24 вересня з самого ранку на березі річки Південний Буг збираються рибалки. Близько 40 учасників різного віку вирішили випробувати свої сили та позмагатися у вмінні вхопити удачу на гачок. Серед них і 15-річний Влад.
Ловлю на хробака і на опариша, бичка зловив, але відпустив.
Шестирічний Архип – один із наймолодших учасників чемпіонату. Юний рибалка випробовує себе у такій ролі вперше. За усім стежить батько.
Я не знаю, що це за риба. Йоршик, да. Йоршик. Йоршик.
Усі учасники на рибацькому полюванні зібралися з надією перемогти. Та клює не одразу і не у всіх.
Ну, ми таки позакидувалися, ще поки не клює. Ну, навірно, буде.
Ничего себе, Nissan 350Z для.
Ага, это круче, чем плотва.
Правда, правда, без колеса.
Это раритет.
У цьогорічних змаганнях одразу декілька номінацій – це спінінг, фідер та поплавок. У кожній по три переможця. Окрім того, двоє учасників отримали першість у номінації «Наймолодший учасник» та номінації «Big Fish».
Оцінювання учасників йде в особистому заліку. Кожний із напрямків оцінює головний суддя і судді додаткові на сектора. Максимальна вага в кожному заліку виграє.
У результаті чемпіонату жодна рибина не постраждала. За правилами змагань після зважування біоресурс випустили назад у водойму.
Умови — це не більше двох вудок із двома гачками. Тобто не спортивні змагання, а більш такого любительського характеру, щоб могли всі прийняти участь, всі віддихнути.
Одним із переможців змагань у номінації «Фідер» є Михайло Подольський із Краматорська. Він чемпіон України зі спортивної риболовлі. У Хмельницький приїхав з Донеччини. Каже, переміг, адже досконало знає секрети вдалого лову.
Щоб все було під рукою. Фідер, подставка под фідер, фідер-арм, да? Под комель подставка і стол тоже, щоб наживка була рядышком.
Переможці та призери чемпіонату отримали кубки, медалі, призи від молоді та спорту Хмельницької міської ради та партнера змагань. Окрім того, усі охочі мали можливість долучитися до збору коштів на потреби ЗСУ.